Всім бажаю міцного. Розібрав я свого повнопривідного трактора, такий як Т-150 на мостах УАЗ. Задня піврама вже поварена і помальована. Ну, трохи там позачищено, такі всякі. Шви там не виводив. І отак. Задня навіска теж вже майже готова. До задньої піврами вже прикріпив міст УАЗовський. І вже повністю всі підшипники, сальники і теплові зазори іменно в редукторі виставлені. Так само і ступиць. Поставлено замість тормозних барабанів диски тормозні з Соболя. Ну, так як Волга 105, але вони не підходили повністю. В Ютубі головне, що говорили, що все підходить, але було но той самий внутрішній отвір. Там іде 90, якщо я не помиляюся, тут вроді сотка. Треба було розточити і плюс з середини оту його ту штукенцію теж треба було розточити щось там на 2 мм чи 1,5, щоб сіло на ступицю. І різьбу в ступиці перерізати, ту, що кріпить якраз тормозний барабан з М8 на М10. Кронштейни під супорта теж прийшлося робити самому. Все там собі, всі розміри, щоб іменно сіло посередині бліна. Коротше, зробив, ще лишилося позаді, треба кинути тормозні трубки, тройничок, такі всякі. Ну, ще багато є роботи. Повністю розібраний половину того трактора. Вже зроблений вал відбору потужності на тому тракторі. Теж багато часу пішло і фінансів. Було куплений бортовий редуктор ЛуАЗ, теж було перероблено, переточено під кардан Жигуля, розбиралося повністю. Всі сальники, ну, один і другий сальник був, ну, поміняв, підшипники лишив старі. Хрестовину там замінив. Кронштейн зробив це якраз на вал відбору. Два кардани. Ото все йде до кардану, тобто до валу відбору потужності це ті два кардани, редуктор і плюс отого штукенція. Це йде якраз, що йде на сам вал відбору потужності. Трохи помалював, щоб було хоч якийсь трохи вигляду. Так, позаду практично все. Там далі буде яке це відео, як воно далі зложується. Резина собі стоїть, віддихає. Чекає, коли я тут все зложу, скручу. Тут ще роботи, яка це не початий край з тим трактором. Ще вам хочу показати лебедку я на нього поставив. Перше я знімав відео, що він стояв без лебедки. Але я так і подумав, якщо його десь засадити, витягнути буде проблема. А як ні, треба до когось дзвонити, щоб хтось тягнув.
Дивіться так, перше радіатор був на 10 см нижче, він кріпився знизу під рамою. Рама, профільна труба, це є 50 на 100. Потім я подумав, подумав, лебедки китайські по ціні кусаються. У мене мами в Італії нема, чи там десь в Канаді, цьоці. І прийшлося, придумав з редуктора мотоцикла Дніпро зробити. Ну, заднього. Я вже радіатор вже зняв, ну, відкрутив верніше, щоб зараз не бавитися. Так радіатор зняли. Тут є така защита. Я з бляхи трієчки зробив. На всякий випадок, якщо десь так трос обірветься, щоб не попало під ремні, бо тому що мотор тут стоїть з Volkswagen 1.9, привід в нього йде РМ, ну, на ремні. Не так як у Мерседеса, що там ланцюг захований, типа, ну, всередині в моторі. Тут, коротше, дивіться так. Яким способом, коротше, лебедка буде працювати. Лебедка буде працювати від передньої полуосі, тобто від правої. Тут буде так, тут я вже так зробив, що якщо ви ставите, наприклад, там є нейтрально на роздатці у вас, ставите нейтрально і лебедка буде працювати. Тобто буде 5 передач мати вперед, тобто на скручування, і одну на розкручування, тобто задню. Трактор може стояти і лебедка може працювати. І лебедка так само може працювати, коли ви їдете. Ну, наприклад, включаєте там першу передачу, чи там другу, наприклад, умовно сказати, чи повишену, чи понижену, і лебедка теж буде працювати. Щоб колесами допомогти лебедці, щоб не мучити лебедку. Я думаю, що лебедка витримає, якщо той редуктор мотоцикла Дніпро крутив колесо діаметром R18, R19, вагою там скільки там Дніпро важить, орієнтовно 300 кг, так умовно скажемо. Ну, трактор буде мати тону гонорову. Ну, думаю, що стане. Дивіться, яким я способом зробив, ну, прикріпив, верніше, зробив лебедку і привід на лебедку. Тут замість передньої полуосі, коротше, з того кулака я відрізав, ну, коротше, зробив, приварив, верніше, ну, виточив, прикріпив вилку з мотоцикла Урал, поставив другу хрестовину Урал. І тут, щоб не заморочуватися, тут просто зробив отвір під болт. Шістка, вісімка тут залазить, якщо потрібно, застряли, заложили. І лебедка витягнула вас, тоді вже витягнули і витягнули той болтик. От і все. Просто, а так буде вона сама крутитися, яка це, я думаю, що нічого не буде. Тут вона завтулена бронзовою втулкою.
Барабан зроблений, якщо я не помиляюся, вроді 80 або 90, ні, вроді 90 шириною, внутрішній 120 чи 115 чи 110, десь так. Я думаю, що троса вісімки стане намотати в межах 20 метрів, гонорово. Отак тут воно все виглядає. Зроблений ще клюз. Самі, цей зі штока діаметром 30 з гідроциліндрів. Якраз, щоб тросик гарно залазив. І якщо би вже так навіть сили вже не стане, ну, наприклад, ну, сили стане. Ще зроблена ще така скоба з воєнки якоїсь, не знаю, дуже гарна річ. Красиво такий туреп, чи як тут навіть назвати. Ну, коротше, скоба. Вона витягується, що можна через полістат само себе витягнути. От така то річ. Ще далі буде. По тому тракторі, поки я його не зложу, повністю його не дороблю. Потім будемо показувати відео по тому тракторі. І далі, я так думаю, в роботі. Всім дякую за увагу.